І дивіться, що відповів їй Ісус. Він сказав: дочка, віра твоя зцілила тебе. І це, знаєте, це була пророча дія, тому що тоді Ісус ще не був на хресті, Він ще не взяв на себе мої та ваші гріхи. І покарання миру нашого ще не було на ньому. Але от коли він був на хресті, от оце все здійснилося. І тепер не лише ізраїльський народ має право на зцілення, а і ми, які не були причетні до ізраїльського народу. Тому що тепер Слово Боже каже нам, що кожний, хто повірить, хто призве ім'я Господнє, той буде спасенний. Від чого він буде спасенний, друзі? Від всього, що обіцяє Новий Завіт. Тобто ми будемо спасенні від хвороби, ми будемо спасенні від нестачі, від відсутності всякого успіху. Ми будемо спасенні від усього. Так, ми обов'язково отримаємо вічне життя. Тобто після смерті ми будемо в раю разом з Ісусом. Чому? А тому, що ми призвали ім'я Господнє. Але у цьому житті ми маємо право на всі ці благословення. Розумієте, коли ми будемо на небі, там не буде хвороб, там не буде нестачі. А коли ми уважно читаємо Новий Завіт, то ми бачимо, що ми зцілені. Ми бачимо, що Він раді нас став убогим, щоб ми збагатилися. Ми бачимо,